Сторіччя відзначила мешканка Прикарпаття. У день ювілею Ганна Уграк з Грушева співала гостям «Червону калину» та пригощала великим святковим тортом. Яке бажання загадала, задмухуючи свічки, розкажуть наші журналісти.
А ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.
У день свого сторіччя Ганна Уграк співає гостям одну з найвідоміших українських пісень та пригадує, як юною дівчиною допомагала хлопцям з УПА, була їхнім провідником місцевими стежками, дорогами, горами і лісами.
Однину не вела хлопців ні ніч, йшли бандерів у гори.
Ви не боялися це робити?
Ні.
З рідні п'ять братів було в організації українських націоналістів. І так потихоньку баба за ними пішла. І з 44-го року вона участвувала як зв'язкова між Іспасом, Вербіжем.
Мешканка Грушева Коломийської територіальної громади розповідає, прожила нелегке життя. Закінчила тільки 6 класів, весь час важко працювала, знає, що таке голод, холод та війна. Ганна Юріївна працювала в рідному селі, в колгоспі, брала активну участь у громадському житті Грушева, співала в церковному хорі. Зараз, каже, підводить здоров'я, погано бачить та чує.
Себе не шанувала ніц. Цих пару днів я вже не годна ніц. Та й думаю, як я всюди ходила, як дрова на плечах несла, як мішок з мандибурку в горах завдала і пішла. І мене нічого не боліло. А тепер вже все болить.
Ганна Уграк виховала сина та доньку, має четверо онуків, 8 правнуків та двоє праправнуків. Родичі Ганни Юріївни кажуть, щасливі, що мають змогу святкувати її сторіччя, і це велика подія для їхньої сім'ї.
Мама наша дуже добра, дуже роботяга, наробилася от і до.
Наша бабуся вибавила всіх своїх онуків. І, звичайно, ще коли я навчалася, вона вибавила мою доньку. Тому вона живе довго, що вона має ще її видавати заміж. У нас така умова. Має ще вінок їй шити, так, і латкати.
У день сторіччя у будинок Ганни Уграк гості навідувалися часто. Серед них були й керівники села та територіальної громади.
Дякувати Богу, що дожили цього віку.
Я вас вітаю.
Дякую.
Це визначна подія. Жителька села Грушів Уграк Ганна Юріївна святкує сторіччя. Не пам'ятаю, щоб хтось з жителів даного села дожив до такого віку.
Ювілярка каже, найбільше бажання – перемога України. Дуже мріє про спокій і мир у рідній країні.
Війни, аби не було, аби було без війни, ну а що як не можна, що зробити?
До слова, зараз на території Коломийської територіальної громади мешкають семеро людей, яким виповнилося 100 років. Серед них тепер і Ганна Уграк.
Дуйте! О, загадали бажання? Так.
З Грушева Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Андрій Флоря. Події НТК.